У Тернопільсько-Зборівській архієпархії призначили нового архієпископа і митрополита. Ним став єпископ Теодор Мартинюк. З цієї нагоди в Тернополі напередодні інтронізації владики погасили марку, яка присвячена цій події. Ідейниками створення марок та конвертів стали служителі парафії. Втілити задум допомагали видавці та художники краю. Створенням конверту займалася Наталія Кіналь. Каже, таким чином висловлюють вдячність новому владиці та закарбовують пам'ять про введення на престол єпископа Теодора.
Наш молодий митрополит приймає цю свою відповідальну посаду в дуже важкий час для нашої країни, для людей, для вірних і для нашої всієї спільноти української. Ми, напевне, таку невелику підтримку хотіли засвідчити, що ми підтримуємо нашого владику в молитвах, в справах на його митрополичому престолі.
Окрім поштових марок та конвертів, також створили печатку на пам'ятну відзнаку з тієї ж нагоди. Останню в Тернополі виготовлювали вперше.
Тут зображений євангелій. А з цієї сторони зображена наша катедра, в якій ми знаходимося. Ця медаль випущена у Тернополі. Такого ще не було. Це перша медаль, яку ми можемо засвідчити.
Теодора Мартинюка призначили на пост владики в жовтні. До того він був єпископом-помічником Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Будучи її новим очільником, за головну мету ставить збереження та примноження духовної спадщини області.
Моїм завданням буде примножувати ці скарби, які є, духовні скарби, які є на Тернопільщині. Без історичної пам'яті, без такої також матеріальної культури нашого народу ми не бачимо нашого майбутнього. Тому збереження і примноження є тими основними нашими завданнями.
Такої ж думки владика Теодор притримується щодо спецпогашення марок на честь його введення на престол. Розповідає, закарбувати подію в історії Тернополя вирішили саме таким чином, аби в подальшому була змога передати інформацію про неї нащадкам.
Мова йде про те, щоби кожна подія, яка відбувається в Тернополі і має значення для нашого міста, для Тернопільщини, для України, щоби так само відбувалося погашення марки. Це матеріальне. Тобто ми можемо це передати, ми можемо це подарувати. СМС чи імейл, він загубиться.
До погашення марок та конвертів долучились митці, які причетні до їхнього створення, та сам владика Теодор. Випустять їх тиражем у 100 примірників.